Так, фух, щось підвисло, але перезавантаження допомогло.
Дрібниці. Дрібниці? Я пам'ятаю, як через одну маленьку дрібницю на весь світ ледве не чекав апокаліпсис.
Це ти про що? Про календар Майя?
О, ні, про проблему дві тисячі. Ти лише уяви, всі старі комп'ютери записували рік лише останніми двома цифрами – дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять. І ніхто не знав, що станеться, коли дев'яносто дев'ять перетвориться на нуль нуль.
Ха, і що, думали, комп'ютер покаже тисяча дев'ятисотий рік?
Набагато гірше. Всі боялись, що відключаться банківські системи, почнуть падати літаки, електростанціям прийде кінець. Це була глобальна паніка. Компанії лише через таку дрібницю, як ти кажеш, витратили мільярди на те, щоб оновити системи.
Ого!
Люди скуповували консерви та туалетний папір.
Ну і що, щось сталося?
Та практично нічого. Саме завдяки тій паніці та колосальній роботі програмістів дані оновили вчасно. Ну і це доводить, наскільки важлива вся ця інфраструктура. От тому я люблю, коли все працює без збоїв, як у нашому коханому інтернет-провайдері «Вечір Телеком».
Ну, вечір це точно топ.